Харківські митці приїхали на Прикарпаття, аби показати свою творчість за період повномасштабної війни. Фестиваль "Харків: нерелокована культура" триває в Івано-Франківську. У місті відбуваються театральні вистави, презентації книг, концерт та художні виставки. Про найяскравіші події фестивалю далі у сюжеті.
Фестиваль стартував у Івано-Франківському драмтеатрі. Саме тут презентували виставку "Антитекст" від Харківського літературного музею. Вона про те, як Росія знищувала твори українських авторів упродовж ХХ століття.
Прем'єра цієї виставки відбулася не в Харкові, бо тоді дуже небезпечно було. Вони цю виставку зробили у Львові. І дуже була така цікаве поєднання, що виставка, чому вона називається "Антитекст"? Тому що в певних умовах тексти стають антитекстами.
У перший день фестивалю організатори показали виставу "Нехай щастить", яку раніше вже ставили в Івано-Франківську. За задумом організаторів, вона покликана підтримати бійців, які повертаються на відпочинок чи лікуються у шпиталях.
Минулого року вона була показана в рамках фестивалю премії "Гра". І, власне, ця вистава тоді виграла гру як найкраща камерна вистава. І також вона цікава тим, що вона також створювалася в перші місяці вторгнення і відобразила всі ті почуття, які були у харків'ян на той момент, і десь і дуже допомагала їм, ну, вижити і ментально підтримувала і самих акторів, які нею займалися, і глядачів, яким вони показували. Ну і, власне, дуже часто ця вистава показувалася нашим воїнам ЗСУ, навіть був показ в окопі.
Головна мета фестивалю – познайомити з харківськими митцями та їхніми творчими надбаннями за весь період війни.
Мистецтво Харкова, воно сьогодні всередині Харкова теж релоковане, бо воно живе не в звичних просторах. Воно живе не в просторі театру, не в просторі галерей, шкіл, музеїв і так далі, а десь в безпечних якихось приміщеннях, підвалах і так далі. І дуже вдячна за цю тезу, да, що не ставити на паузу, то дійсно в лютому, коли було таке певне завмирання абсолютно по всій Україні, і митці це відчували дуже гостро, то, власне, Харків був одним з перших, якщо не першим містом, де це завмирання швидко стало зрозуміло, що треба щось робити.
Хотілося б, щоб ви торкнулися до їхньої творчості, щоб ви поцікавилися, побачили, чим живе. Дуже важливо, щоб митці могли представляти себе, щоб вони могли ділитися тим, чим вони живуть.
Організувала фестиваль Національна спілка театральних діячів України за підтримки Українського культурного фонду. Він триватиме до кінця тижня. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал "Еспресо".